Після хвилі публікацій у соцмережах про необхідність повторної реєстрації прав власності на нерухомість, придбану до дві тисячі тринадцятого року, у новому реєстрі, Міністерство юстиції прибрало зі свого сайту попередню інформацію та уточнило свою позицію. За даними відомства, власникам нерухомості, право власності на яку було зареєстровано до дві тисячі тринадцятого року, не потрібно здійснювати жодних додаткових дій для підтвердження своїх прав. Власники старої нерухомості можуть добровільно внести дані про своє майно до нового реєстру, наприклад, щоб спростити майбутні нотаріальні чи банківські операції. Така процедура є безкоштовною. Для цього потрібно надати документи, що підтверджують право власності – свідоцтво, договір купівлі-продажу, свідоцтво про спадщину тощо. Якщо документи втрачено або пошкоджено, підтвердити право можна через архіви Б Т І або дані реєстру прав власності на нерухоме майно. Подати заяву можна особисто, у центрі надання адміністративних послуг або у нотаріуса за місцем розташування майна, в електронній формі через портал «Дія», крім міста Києва, Луганської та Донецької областей. Після подання заяви інформацію про об'єкт вносять до Державного реєстру речових прав, а подані документи власнику повертають. Тобто, підкреслюють у Мін'юсті, процес цілком добровільний. Податки на нерухомість сплачуються незалежно від наявності реєстрації, але для продажу, дарування чи спадкування вона є необхідною. Підпишіться на наш телеграм, посилання у шапці профілю.